Друзі, всім привіт! Вгадайте, де ми? Ми до вас з другою міні-серією з одного із найкрасивіших міст світу, одного з найбагатонаціональніших, який поєднує в собі дуже багато культур, цікавих пам'яток, історії, архітектури. Настільки багато всього, що можна тут досліджувати, його дійсно не роздивишся за один раз. Ми до вас з Лондона, світової столиці. Подивимося щось цікавеньке сьогодні. Пішли? Ще трохи цікавих фактів. На рівні з Нью-Йорком місто є найбільшим фінансовим центром і бізнес-хабом у світі. Багато людей вважає його найвпливовішим містом у світі. До речі, назва Лондон походить від давнього римського Лондініум. Гуляючи містом, можна побачити такі знамениті лондонські кеби. Британські таксі, традиційно звані Black Cab, відомі всьому світу завдяки незвичайній зовнішності і феноменальній надійності. До речі, перші таксі в Лондоні з'явилися всередині сімнадцятого століття в епоху Карла Першого. В той час це були наймані карети, які називалися хакні від французького, що означало коня середнього розміру, рекомендовано для наїзниць. Перший таксопарк, так званий, був створений в тисяча шістсот тридцять четвертому році. Він об'єднував власників хакні в особливу організацію. А в середині сімнадцятого століття парламент ухвалив закон, який регулює правила роботи найманих карет у місті. Потрібно було придбати спеціальну ліцензію. Так розпочався бізнес таксі. Місто має дуже давню історію: римський період, саксонський, середньовіччя. Уявляєте, Лондон було засновано близько сорок сьомого року після вторгнення римлян у сорок третьому році на острів Великобританії. І незабаром Лондиній став одним із найважливіших населених пунктів Римської Британії.
Якщо у вас достатньо часу в Лондоні, зазирніть у Selfridges, мережу елітних універмагів. Вона була заснована Гаррі Гордоном Селфріджем у тисяча дев'ятсот восьмому році. Що цікаво, основою успіху Гаррі Селфріджа був його невпинний інноваційний маркетинг. Саме він спробував перетворити шопінг у веселу пригоду та форму дозвілля замість рутинної роботи, перетворивши універмаг на соціальну та культурну пам'ятку, яка, наприклад, надала жінкам громадський простір, в якому вони могли почуватися комфортно та балувати себе. Наголошуючи на важливості створення сприятливої атмосфери, він розмістив товари на вітрині, щоб покупці могли їх вивчити, перемістив високоприбутковий парфумерний прилавок у центр на першому поверсі та встановив правила, які зробили покупки безпечними та легкими для покупців. Ці правила були прийняті сучасними універмагами у всьому світі. А ви чули колись фразу «Клієнт завжди правий»? Я впевнена, чули. Вважається, що саме Селфрідж вигадав фразу «Клієнт завжди правий». Він регулярно використовував її у своїй рекламі. У двадцятих-тридцятих роках на даху магазину розташовувалися терасові сади, кафе, поле для міні-гольфу та збройовий клуб. Уявляєте?
We are going to show the world how to make shopping thrilling.
Good morning, Mister Selfridge.
I want merchandise that people will desire. I want.
Ми вирішили зробити маленьку перерву на їжу. Якщо ви зголодніли, я раджу спробувати Afternoon Tea. До речі, в ролику про Йорк, отут додамо посиланнячко, ми розповідали детальніше про історію Afternoon Tea в Англії. Зазвичай до нього йде Сконс, один або два. Це така традиційна булочка, вона може бути солодкою або солоною, із маслом і мармеладом. Також різні види солодощів і солоні закуски. Якщо ви любите смачно поїсти, то це вам підійде. А якщо ви любите поїсти смачно і багато, тоді ні, звісно, тому що е, цього я б не сказала, що дуже ним наїсишся. Але те, що смачно, то правда, що є, то є. Ми зайшли в заклад Пея Лондон. Тут цікавий інтер'єр, приємна атмосфера, і вони роблять гарну вірусову інстаграмівську каву з деревним артом. Тож, якщо ви любите тематичні заклади і щось таке гарненьке, цікавеньке, обов'язково, щоб було смачно, можна сюди зайти. Я не фудблогер, але вирішили показати вам і таку частинку Лондона. Досить смачно. Зважайте на те, що це все калорійно. Хто на дієті, тому не варто таке їсти.
А от ми і дійшли до однієї з найвизначніших пам'яток Букінгемського палацу. Це офіційна лондонська резиденція британських монархів. Початково Букінгемський палац був відомий як будинок Букінгема, зведений для герцога Букінгемського у тисяча сімсот третьому році. Але в тисяча сімсот шістдесят другому його було придбано королем Георгом третім для його приватної резиденції, адже Сент-Джеймський палац перестав влаштовувати його через розміри та зовнішній вигляд. Вартість будівництва сягнула сімсот тисяч фунтів, астрономічної в ті часи суми, за рахунок використання таких розкошів, як п'ятсот блоків карарського, найдорожчого з прожилками мармуру. А от головною резиденцією британських королів Букінгемський палац було офіційно оголошено за три роки після зведення у тисяча вісімсот тридцять сьомому році під час вступу на престол королеви Вікторії. До речі, цікаво, що один із головних будівничих Букінгемського палацу Едвард Блор є також автором Воронцовського палацу в Алупці в Криму. Що ще? Варто подивитися на найвідомішу традицію, яка стала своєрідною візитівкою Лондона і приваблює сотні туристів щодня. Здогадуєтесь, про що я? Це охорона палацу Придворний дивізіон, що складається з полку гвардійської піхоти та королівського кінногвардійського полку. Так, я про зміну караулу. Щодня об одинадцятій тридцять від квітня до серпня відбувається зміна караулу. В решту днів року церемонія відбувається через день. Обов'язково варто відвідати. Ще з цікавих фактів: за загальним правилом, лише під час відсутності британського монарха в палаці на даху гордо майорить королівський штандарт Юніон Джек. Коли ж король вдома, над палацом буде майоріти королевський стандарт жовто-червоно-синього кольорів. Прапор Великобританії починає свою історію з тисяча шістсот третього року, коли король Шотландії Яків шостий успадкував престол Англії та став англійським королем під іменем Яків Перший. Тоді ж було затверджено новий прапор союзних держав: на шотландське знамено святого Андрія, білий косий хрест на синьому тлі, накладено англійський прапор святого Георга, червоний хрест на білому тлі.
А поруч з Букінгемським знаходиться Сент-Джеймський парк. Він вважається найстарішим в Лондоні. У скарбницю його придбав король Генріх восьмий. І минуло багато років, перш ніж Яків Перший Стюарт велів осушити болота й розмістив тут звіринець із дивовижними тваринами. Тут були і верблюди, і крокодили, і слони. Після реставрації монарх Карл Другий переробив парк на манер версальських садів і проклав канал. А пізніше принц-регент, визнавши такий дизайн старомодним, на початку дев'ятнадцятого століття наказав Джошу Нешу насадити дерева, а канал перетворити в ставок. У такому вигляді парк дійшов до наших днів. На території Сент-Джеймського парку мешкає велика кількість птахів, включаючи чорного лебедя і пеліканів. До речі, всі лебеді у Великобританії належать монарху. Ви знали таке? Так склалося історично ще з п'ятнадцятого століття. Адже тоді м'ясо лебедів вважалося делікатесом, яке повинно потрапляти на стіл виключно знатних людей. Тому просто людинам заборонялося чіпати їх. Оскільки лебідь вважався птахом, гідним для подачі на стіл королям, монарші особи і ставали їх власниками. Британія шанує свої традиції, багато законів залишилося тут незмінними протягом століть, тому цей закон також залишився. Уявляєте, раніше за розведення лебедя або за крадіжку лебединого яйця був серйозний штраф, а також рік перебування у в'язниці. Ось так. Всі лебеді протягом останніх п'ятсот років історії знаходилися під контролем і наглядом. Були навіть спеціальні мітки, які наносилися на дзьоби, що вказували власника птаха. А загалом в парку просто приємно прогулятися. Тож, якщо є час, по дорозі до Вестмінстера і Big Ben обов'язково пройдіться парком.
Також поруч із Сент-Джеймським можете натрапити на військові кімнати Churchill. Музей – один із п'яти філій Імперського військового музею. Тут є військові кабінети, історичний підземний комплекс, в якому розміщувався командний центр британського уряду протягом всієї Другої світової війни, музей Churchill, біографічний музей, який досліджує життя британського державного діяча. Якщо у вас міцні нерви, то, звісно, можна зазирнути всередину. О, ми дійшли до одного із найпопулярніших місць для фото. Лайфхак, якщо хочете зробити фотографію з мінімумом туристів на фоні, приїжджайте в Лондон в будній день, адже у вихідні тут просто неймовірна кількість людей. Ну, можливо, розгляньте не сезон, хоча мені здається, що сезон тут увесь рік. До речі, перша телефонна будка була введена в експлуатацію головпоштампом Англії в тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Вона мала скляні двері, дах у вигляді ажурного спису, пофарбована у червоний колір. Але влада вважала конструкцію недолугою, тож було оголошено конкурс на кращий дизайн. І переміг архітектор Джайлз Гілберт Скотт, він запропонував традиційний англійський стиль. Керівництво поштового управління зупинилося на яскраво-червоному кольорі, аргументуючи, що його легко розгледіти навіть у лондонських туманах. А от і цей красунчик Big Ben, популярна туристична назва годинникової вежі Вестмінстерського палацу, а офіційна назва вежа Елізабет. Збудований у тисяча сімсот п'ятдесят восьмому, відкритий в травні тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятого року. Циферблати годинника дивляться на усі чотири сторони світу. У основі кожного з чотирьох циферблатів розташовується латинський напис, який означає «Боже, бережи нашу королеву Вікторію Першу». У своєму передзвоні Big Ben і інші дзвони невеликого розміру відбивають слова «Крізь цю годину Господь зберігає мене, і сила його не дасть нікому оступитися». Раз на два дні годинниковий механізм ретельно перевіряється і змащується, причому обов'язково враховується атмосферний тиск і температура повітря. Похибка годинника на вежі англійського парламенту складає не більше двох секунд.
Щоб виправити цю ситуацію, використовується старий англійський пенні, який кладуть на маятник, унаслідок чого він прискорюється на дві з половиною секунди за добу. Так, за допомогою пенні, які то додають, то прибирають, добиваються абсолютної точності ходу годинника. До речі, завдяки бі бі сі бій курантів Big Ben став в двадцятому столітті візитною карткою Лондона. Перше по радіо дзвін Big Ben був переданий в ефір при зустрічі тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Ця традиція зберігається дотепер. Тут же знаходиться і Вестмінстерський палац, будівля, де відбувається засідання британського парламенту. Перший королівський палац на цьому місці побудував Канут Великий у тисяча шістнадцятому — тисяча тридцять п'ятому роках. А Едуард Сповідник, передостанній з англосаксонських монархів Англії, жив у цьому палаці тоді, коли будувалося Вестмінстерське аббатство. Саме аббатство дало назву цій місцевості – Вестмінстер, Західна церква. До тисяча п'ятсот двадцять дев'ятого року палац був столичною резиденцією англійських королів. Також тут збиралися попередники парламенту, Королівська рада та парламент Симона де Монфора в тисяча двісті шістдесят п'ятому році. Перший же офіційний парламент Англії зібрався в палаці у тисяча двісті дев'яносто п'ятому році. З тисяча триста сорок першого року парламент розділився на палату лордів і палату громад. В палаці близько тисячі ста приміщень, ста сходів та близько п'яти кілометрів коридорів. Парламент насичений традиціями, це й музей, і будівля, де створюють закони водночас. Поділений він на дві частини. Палата лордів, про яку казала раніше, це червоні, а палата громад – зелені. Закони приймаються більшістю від присутніх. Частина людей зі статусом лорда отримали свій статус у спадок, інші ж призначені кабінетом міністром або монархом за особливий вклад у розвиток своєї галузі, наприклад, науки, економіки. Раніше був цікавий метод голосування. Щоб проголосувати за законопроект, депутат або лорд має встати зі свого місця і пройти через коридор згоди «так» або відмови «ні». До речі, монарх не має права заходити до палати громад. Востаннє, коли це відбулося, королю відрубили голову і почалась громадянська війна. Поруч з палацом знаходиться Вестмінстерське аббатство. Це власність британської монархії, традиційне місце коронації монархів Великобританії і поховань монархів Англії. За давніми переказами, храм заснований в шістсот шістнадцятому році на місці, де звичайному рибалці з'явилося видіння святого Петра. У дев'ятсот шістдесятих сімдесятих святий Дунстан за сприяння короля Едгара заснував тут осередок ченців-бенедиктинців. Кам'яне ж аббатство вибудовано Близько тисяча сорок п'ятого з п'ятдесятого року королем Едвардом Сповідником. До речі, до дев'ятнадцятого століття Вестмінстер був третім науковим осередком Англії після Оксфорда та Кембриджа. Такі цікаві деталі. А на протилежному боці Темзи стоїть Лондонське око, одне із найбільших оглядових коліс у світі. З висоти сто тридцять п'ять метрів відкривається краєвид практично на все місто. Колесо огляду зроблене за проектом подружжя Девіда Маркса і Джулі Барфілд, які перемогли на конкурсі проєктів споруд на честь настання тисячоліття. Втілення проєкту в життя зайняло шість років. Лондонське око має тридцять дві закриті кабінки. Кабінки символізують собою тридцять два передмістя Лондона. Кожна капсула може прийняти до двадцяти п'яти пасажирів, один оберт займає приблизно тридцять хвилин. Я дуже рекомендую цю активність, адже вид на місто дійсно неймовірний. Ну що ж, наша сьогоднішня подорож добігає кінця. Дякуємо дуже, що дивитеся. Чекаємо на коментарі, лайки і підписуйтесь, дивіться наші попередні відео. Пишіть, які ще міста хочете побачити.